Кущі самшиту прикрашають центральну алею парку імені Тараса Шевченка. Минулого року тут вперше з'явилася самшитова вогнівка – метелик, який особливо небезпечний для всіх видів самшиту, адже гусінь їсть листки та кору цього куща.
Вона насправді дуже небезпечна, якщо з нею нічого не робити. Вона дуже швидко розмножується і дуже швидко з'їдає кущ. Можна за одну ніч втратити кущ такий, ну, росту людини. Бо просто її не видно, не видно, не видно, потім їх цих гусениць назбирується певна кількість, і вони моментально об'їдають кущ, і він лишається просто стебла.
Минулого року, розповідає Тарас Слободян, кущі на центральній алеї вдалося зберегти. За його словами, є препарати, які допомагають знищити цих шкідників. Тому цьогоріч обробляють кущі для профілактики. Поки гусені самшитової вогнівки в парку немає, однак працівники знайшли одного метелика. Тарас Слободян каже, що профілактичні роботи запобігають появі цих шкідників, адже після того, як вогнівка з'їдає кущ, його важко відновити.
Самшит дуже довго росте по своїй природі. І тому, ну, щоб виріс кущик там сантиметрів на 20 від землі, то це пройде роки 3-5.
Такий вигляд мають здорові кущі самшиту, а ось такий – ті рослини, якими поживилася вогнівка. Тарас Слободян розповідає, що в парку є кущі, які шкідник знищив повністю.
Ці кущі повністю були з'їджені, от як ми можемо бачити в більшості, вони відживають. От на прикладі цього куща можна бачити, як він хоче жити і росте, але процес дуже тривалий відновлення. Тому ми їх, напевно, цього року пересадимо в якесь інше місце, на розсадник, наприклад, і будемо за ними спостерігати.
Відновитися кущі самшиту можуть, каже біолог Андрій Заморока. Їхнє відновлення залежить від того, наскільки сильно пошкодила кущ вогнівка.
Проблема в тому, що вогнівка об'їдає не просто листочки, так, а вона об'їдає луб гілочок, кору з'їдає. І таким чином кущ гине, тобто гілка ціла відмирає. А оскільки коли багато цієї гусениці, то повністю весь кущ гине. Так? Тобто, якщо великий кущ, він може там декілька років жити, кінчики відростають. От, а в той же час, якщо маленький кущик, то він буквально за рік його повністю з'їдають.
Самшитова вогнівка потрапила в Україну з Китаю у 2014 році, розповідає біолог Андрій Заморока. На Прикарпатті її вперше побачили у 2019-му. Знищити цього шкідника можна і біологічним способом, і фізичним, каже вчений. За його словами, гусінь вогнівки їдять оси, а метеликів – птахи. Та такий процес знищення є довготривалим, тому щоб швидко позбутися шкідників, кущі потрібно обробляти спеціальними препаратами.
Якщо ми хочемо вже і негайно побороти вогнівку, це найкращий вихід – це інсектициди, отрутохімікати застосувати. Або застосувати бактеріальні інсектициди, тобто коли спеціальна бактеріальна суспензія розприскується на кущі і, відповідно, гусінь, яка з'їдає листок із бактеріями, просто-напросто гине від отруєння.
Діана Коржук, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.